Чекайте, що вона прийде і скаже: "Ну, поможіть мені". Тому що ці речі, вони якраз формуються із такого маленького віку, коли дитина, ну, це в ідеалі, так, вона знає, що з будь-якою проблемою я прийду до батьків, мене підтримають, мені допоможуть і будуть на моїй стороні. Якщо ваша дитина до цього не схильна, так не було раніше, то не чекайте, що підлітковому вона почне це робити. Але якщо ви маєте таку ситуацію, то ніколи не пізно сісти і так от по-теплому, по-душевному поговорити з дитиною, сказати правду. Слухай, сонечко, мені здається, ми щось упустили, ми замало часу проводимо разом. Я бачу, ти якийсь нервований, можливо, у тебе щось відбувається. Якщо ти не хочеш говорити, окей, але якщо тобі щось буде потрібно, підходь, і ми це вирішимо. Насправді є деякі такі дієві техніки, які можуть допомогти впоратися самому. Перше, це є відпрацювання здатності до уважності до себе і своїх почуттів. Це називається інтроспекція. Коли людина напрацьовує вміння